Товариство, ви думаєте, старий Гуцул – це хто? Це Іван Курилюк, керівник, власне. Тому давайте ми ще раз зааплодуємо цьому старому, моцному і молодому. А вже за шістдесят. А як? І оркестр з прекрасними музиками. Але дякуємо і вам, добрі люди, що ви не погорділи і прийшли у цей вечір на коляду, на пісню, на откровення. І ті, хто сьогодні вдячні за те, що ми маємо таке величне українське чудо, дай Боже нам берегти. Тому що не раз, от тепер вже чую, що десь там по селах, та вже й не така активна десь коляда. Бо одне покоління відходить у вічний дім, Господній дім, а молодше покоління десь воно загублене і губиться, але дай Боже тим людям, які ще тримають, тим духовним отцям, які тривають і тримають цей духовний рівень по наших селах. Товариство миле, нещодавно, одинадцятого січня, ми мали концерт у Києві в театрі імені Івана Франка. І ви знаєте, після концерту до мене підійшла жінка у цьому скверику, хто знає театр імені Івана Франка, перед театром, і каже: пане Богдане, я з Чернігівщини. І бачу, жінка стоїть в сльозах. Чого ви плачете? Питаю. Ви сьогодні в мені збудили українку. А по чому ви визначили, що ось, власне, Гуцулія, Василь Зінкевич, і я десь трошки приклався до того, Богдан Кучер, що ми збудили почуття українства. Я плачу. Це, мабуть, плаче вона, моя душа плаче. І тому, що вона не плакала, ми мусимо набратися сили, здоров'я, моці. Я хочу ще щиро подякувати нашому адміністратору і панові Василеві Павлюху, який завжди бігає, який організовує, який, якому дуже часто дістається на горіхи, але він черчинський козак з Рогатинського району, і він моцний. Давайте ми йому теж подякуємо за те, що він українець з діда-прадіда. А ще, товариство, просимо вибачення за те, що ось ці температурні режими, ці зимові, так би мовити, задатки, то сніг, то дощ, то плюс, то мінус. І не зміг приїхати сьогодні на концерт народний артист України, герой України Василь Зінкевич, але він обов'язково сказав, що ще не раз приїде до вас. Хоч і сьомий десяток пішов, вже не сьомий десяток, сімдесят перший десяток вже пішов, а він моцно тримається. Тому давайте ми Василеві Зінкевичу зішлемо наші оплески, аби він нам був здоровий і би не мав ніякого бронхіту.
І оця плеяда Василя Зінкевича, Смерічки, вона, знаєте, залишає в собі той одвічне крило, коли воно махне перед тобою, ти зразу відчуваєш, це моє, це наше. І саме той, хто зараз вийде до вас, він обняв своїми піснями уже не тільки Україну, а й весь світ. Бо довелося побувати в багатьох куточках світу своїми піснями. І оця смерекова хата, через яку завжди проглядається дух українства, її ніщо не страшні, ніщо, ні зливи, ні хуртовини, ні дощі, ні вітри, бо вона українська смерекова хата. А тому вітайте народного артиста України Павла Дворського.
Мелиться в жорнах камінних пречиста печаль, думи високі встають з вікової руїни, біле вітрило надії віри причаль до берегів молодої моєї України. Переживу холодний шал нестерпних зим, солодкий п'є моя душа вітчизни дим. Переживу, що знов не буду молодим, благослови мою любов вітчизни дим. Переживу холодний шал нестерпних зим, солодкий п'є моя душа вітчизни дим. Переживу, що знов не буду молодим, благослови мою любов вітчизни дим. Тіло Говерли впиваються зорі ясні, вжались сопілки мелодія дрібкої солі, не відлунають у серці пісні чарівні, доки мені не забракне ні неба, ні волі. Переживу холодний шал нестерпних зим, солодкий п'є моя душа вітчизни дим. Переживу, що знов не буду молодим, благослови мою любов вітчизни дим. Переживу холодний шал нестерпних зим, солодкий п'є моя душа вітчизни дим. Переживу, Що знов не буду молодим. Благослови мою любов, вітчизни дим. Так я тривожно над шляхом чумацьким я чать, до батьківщини вертаючись, наче до раю, пісня любові, як Божа присвітла печать, ляже на душу співанкою рідного краю. Переживу холодний шал нестерпних зим, солодкий п'є моя душа вітчизни дим. Переживу, що знов не буду молодим. Благослови мою любов, вітчизни дим. Переживу холодний шал нестерпних зим, солодкий п'є моя душа вітчизни дим. Переживу, що знов не буду молодим. Благослови мою любов, вітчизни дим. Переживу холодний шал нестерпних зим, солодкий п'є моя душа вітчизни дим. Переживу, що знов не буду молодим. Благослови мою любов, вітчизни дим. Благослови мою любов, вітчизни дим. Благослови мою любов, вітчизни дим. Дякую.